Всім привіт, хлопці! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зет. І у нас попереднє відео було огляд замовлення по ЮМЗу на п'ятдесят тисяч гривень, а зараз у нас буде огляд по ем те зет на сорок чотири тисячі двісті гривень, котре їде на місто Лиман, Донецька область. Тут у нас що є? Давайте вам зараз все покажу. Ну, перше, це поршньова джі еф ді Китай, е, котра зараз, ем, подешевішала і коштує до дев'яти тисяч гривень. До речі, до нас ще є одна новинка по поршньовій, я думаю, ви її заціните. Також ціна буде в районі дев'яти тисяч гривень, але це вже буде не Китай. Тому підписуємося на наш YouTube канал, щоб не пропустити, е, цей огляд. Клапаний механізм зборів виробництва Юбана Літва. Далі колпак кришки клапанів ем те зет по ціні коштує тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий. Комплект, е, паливопроводів на те ен ве де чотири штучки, вкладище корінь шатун ен один, це також у нас виробництво Юбана Літва, болт на вах-, на маховий комплект чотири штуки, це в нас шайби, на ЮМЗ вони йдуть під шпильки головки, а на ем те зет це шайба на болт маховика. Далі штанги толкателя, виробництво Дніпро, в нас їх у місті виготовляють, непогана якість, по ціні двісті шістдесят гривень штучка, вони коштують вісім штук комплект, це в нас обратка, сто тридцять гривень. Далі болти головки блока, довгий, короткий, повний комплект на двигун. Далі передній маслоотражатель колінвала, комплект паронітових прокладок на двигун під головкою йде з герметиком п'ятсот п'ятдесят гривень. І ще тут замовлені є колінвал і головку, котру я вам зараз також покажу. Колінвал індійський Балу, оригінал, номерний, відбалансований, кований. Е, ну, це найкрутіший колінвал, що є на ем те зет, я вважаю, і за співвідношення ціни та якості. Звісно, оригінал краще, але це дуже добрий замінник оригінала, дуже якісний аналог, котрий в три рази дешевший. І ми радимо всім купляти саме їх. І, до речі, зараз по них нас трошки навіть знизилася ціна, там вони коштують в районі тринадцяти тисяч гривень. І головка Юбана, Літва, е, також недорога, там в районі одинадцяти тисяч вона коштує. Е, ми їх відправляємо практично кожного дня, ну, кожного, мабуть, не відправляємо ч-, через день, і, в принципі, ходять, е, людям всім подобається. Тому, хто в нас по ем те зет у нас підписаний, майте на увазі, що у нас є дуже багато запчастин, дуже багато різних виробників, різні ціни. Повністю все вам скомплектуємо і відправимо новою поштою без передоплати. Так що, будь ласка, звертайтесь і робіть ваші замовлення. Дякую.